Так, дівчатка і хлопчики. Дівчатка і хлопчики, вчора показала, як я оцим засобом відмила духовку. І отримала коментар від Ніночки, здається, де вона запитувала, як він на запах, чи дуже ядкий, чи ні. І як для рук, бо помітила, що я працювала без перчаток, без рукавичок. І також запитувала, ну, ціна, як різниця з фадою. Я вирішила, що писати це довго, по-перше, по-друге, можливо, ще комусь ця інформація буде цікава. Так, починаємо е, з запаху. Значить, запах є, а як вам правильно пояснити? Він присутній, але він не такий ядкий. От, наприклад, якщо порівнювати з фадою, фада, можливо, навіть більш виражений запах. Якщо брати, наприклад, в порівняння з тим спреєм, яким я користувалася раніше, то оці три засоби, да, фада, нано і той спрей-гріль. Так само ядкий з них – це отой спрей-гріль. Ці засоби не такі ядкі. Фада, як мені здається, більш виражений, а ось оцей нано найменше виражений запах. Е, отой спрей-гріль, він дійсно ядучий. Я ним як пшикала, я завжди починала аж як начебто трішечки, знаєте, задихатися, аж подих перехоплювало. Отак от, отак воняло. Е, фадою, фадою е, менше, не так. Але також мені було, ну, не по собі. То коли я вчора працювала ось оцим засобом, в мене такого не було. Тобто він не ядкий.
Я не скажу, що він взагалі без ніякого запаху. Ні, запах присутній є, але я ж кажу, що в порівнянні, от якщо брати з трьох, то ось оцей на першому місці за всіми характеристиками. І за запахом, і за ядючістю, і, можливо, навіть за своїми властивостями. Нічого не скажу про спрей-гріль, він відмиває дуже класно, дуже гарно. Але я ж кажу, що якщо порівнювати в комплексі, а не тільки по тому, як відмиває, то спрей-гріль відсувається на третє місце, тобто на останнє. Як для рук? Ну, ви, мабуть, всі помітили, що я майже завжди працюю без рукавичок. Ну, така в мене натура, не звикла я до рукавичок. Е, коли я мила спреєм грілем, я дійсно попекла тоді пучки, і в одному із відео мої постійні глядачі могли це бачити, що в мене були пучки попечені отут всі. Е, що було вчора? Е, отак от коли робиш, ну відчувалось, знаєте, таке, як, як слизькі стали пучки. Але коли я добре помила руки з водою і з миючим, це все куди й ділося. Ніяких опіків, ніяких, бачите, ні шкірочки, не, по, ну, не лопана шкірочка, не позлазило. Тобто взагалі геть ніяких не опіків, нічого немає. Хоча я працювала без рукавичок, ще раз повторюю. Стосовно цін. Ну, за цінами, мабуть, сама дешева це фада виходить. Чому? Ну, спрей-гріль, його взагалі зараз немає. Коли він був, він був сто вісімдесят, здається, гривень останній раз. Там сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зараз його не знайти. Немає його навіть в Польщі. Е, якщо ми беремо до уваги ось ці два засоби, то м- нано оцей на офіційному с-, в інтернеті є дешевше, кажу відразу. Не знаю, з чим це пов'язано. Є в інтернеті, він найдешевше, що я знаходила, здається, сто п'ятдесят дев'ять гривень, щось таке. Ну, грубо кажучи, беремо сто шістдесят. На офіційному сайті, якщо замовляти, він коштує сто сімдесят п'ять гривень. Сайт так і називається Міва, Міва, не путати з Мімою. Міва крапка ін ю а. Оце їхній офіційний сайт. Е, значить, на цьому сайті він коштує сто сімдесят п'ять гривень. Е, ємність п'ятсот мілілітрів його. Е, фаду, якщо ми беремо, у фади літр. Ось. Об'єм один літр. Значить, я свою фаду купляла за сто, сто вісімдесят шість, здається, я платила за неї. Е, якщо зараз подивитися у інтернеті, то отака літрова пляшка коштує двісті сім гривень, ну і дорогше. Дорогше є, дешевше не бачила. Е, чому я брала за сто вісімдесят шість? Е, тому що, як пояснила мені ця жіночка, в якої я її купляла, що вона є представником компанії El Club, навірно, це ось компанія має назву. І вона як представник має виконувати там певні зобов'язання, е, що каталога брати на якусь кількість балів продукцію, щоб виконувати свої умови. А її собівартість, ну, та ціна, по якій вона її купляє, становить оці сто вісімдесят шість гривень. Ну, це так вона мені пояснила. Правда, значить, правда, неправда, значить, вона мені збрехала, я вам брешу. Е, знаєте, як кажуть, по чому купила, потім і продала. Е, хоча, якщо чесно, я не знаю, яка там в них знижка, здається, тридцять відсотків для підпи-, ну, для представників. Ну, майже в усіх компаніях так. Якщо двісті сім гривень мінус тридцять відсотків, то це виходить сто сорок п'ять. Ну, не знаю, якщо чесно, я ж кажу. Просто не знаю. Я вже, ви знаєте, задумуюся, чи не підписатися самій на ось цю фірму. Чому? Тому що м, мені фада сподобалася, і я дивилася, в їхній лінійці є і для, скажіть, анти, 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 налі, наліт. Антиналіт, е, від води. Те, що я боролася з мийкою, тому що сіф я купляла, він не справляється з цим. Мені тепер хочеться спробувати фаду. І, чесно кажучи, до речі, у Міви, у Міви є також, е, від водяного нальоту, від вапняного цього, також є засіб. Але я його не пробувала, не знаю. От.
Тому є в мене такі задуми, що, можливо, навіть е- зареєструватися. <laughs> Давно я ніде не була, не в жодній мережевній компанії е- представником. Раніше це були і Yves Rocher, і Avon, і Oriflame. У Фаберліки мене не було, здається, да. У Фаберліки мене не було, у Фармасі мене не було. От, Avon, Oriflame і Yves Rocher. Ну, це тепер задумуюся зареєструватися в L-Club, щоб мати змогу замовляти продукцію собі дійсно, тому що писали дівчата в коментарях, що купляли у себе і не було ось тут, чи то не було взагалі, чи то не така була оця пломба. І коли користувалися, то засіб не зарекомендував себе. У мене було все добре, у мене була тут оця пломба, оце кільце, я його сама зірвала. І, ну, я ж кажу, що всі ви бачили, як я тестувала, хто не бачив, можете знайти. У нас є відео на каналі, де ми тестували цю фаду. Я нею відмивала робочу поверхню, фартух, так скажімо, да, це кафель, це газова колонка, облюпане жиром, тому що коло плити, і час від часу його потрібно мити. І звичайною мочалочкою, звісно, цей жир не відмивається. Фада справилася з цим на ура. От, тому по ціновій політиці, мені здається, найвигідніше це фада. Тут літр, тільки єдине, що потрібно купляти окремо, бачите, Міва, вона йде з розприскувачем, а фада, вона йде з отакою. І наливши її в звичайну пляшку з розприскувачем з-під миючого для вікон, для скла, в мене вийшла аказія невеличка. Тому, скоріш за все, потрібно з міцного такого матеріалу купляти спеціальну пляшку. Вони в них є окремо в продажу. Сама пляшка такого плана, з міцного матеріалу і з розприскувачем, з пульверизатором. Ну, пляшку це можна раз придбати, не обов'язково її щоразу купляти. А фаду потім можна купляти в отаких, вона, до речі, є ще й в трилітрових. І от якби точно бути впевненими, да, от чому я хочу, наприклад, зареєструватися. Я би, наприклад, якби виписала собі саме з компанії цю трилітрову, можна було б, ну, частину залишити собі, а зайву, наприклад, продати там знайомим, рідним і так далі. То хотілося б бути впевненим, що воно дійсно справжнє, а не підробка якась така, про яку мені писали дівчатка в коментарях. Тому ось так. Я ж саме на третє місто, я ним була дуже задоволена, тим спрей-грілем, але наразі він від'їхав у мене на третє місце. Чому? Тому що більш за все він ядкий. Давайте ще з вами перевіримо, що в них по термінам придатності. Так, фада, термін придатності двадцять чотири місяці з дати виготовлення. От, наприклад, ця фада виготовлена нуль сьоме двадцять третє. Ось, будь ласка. нуль сьоме двадцять третє і термін придатності двадцять чотири місяці. Бачите? Тобто спокійно її можна використовувати аж до літа двадцять п'ятого року. Ну, естественно, її не вистачить. Так, тепер дивимося міву. Що в нас тут пишеться? А в нас пишеться також двадцять чотири місяці від дати виготовлення. Так, дата виготовлення. Ага, тут уже використати до. Дата виготовлення нуль восьме двадцять третє. І використати до нуль восьмого двадцять п'ятого. Ну, тобто, за сроками вони майже однакові, в них місяць різниці. Це в сьомому місяці випущено, це у восьмому. Як їх е, поставити в, кваліф... в кваліфікації е, працювання саме з брудом, таким як жир, копоть і так далі, я не можу так відверто порівняти. Чому? Тому що пояснила ще раз. Фаду я використовувала на кераміки, на залізній колонці, на кухонній плиті. Справляється дуже добре. Міву я використовувала на духовці. Я б зараз, може, б і рада була б спробувати фаду використати, перевірити ще на такому дуже брудному жирі, але в мене немає розприскувача. Нема ні пляшки такої, ні розприскувача. Це або вже, може, коли закінчиться моя міва нано, або якщо закінчиться, може, швидше сіф, який я купляла антиналіт, Вапняний. Там начебто така щільна пляшечка і є розприскувач. В общем, мені потрібна пляшка з розприскувачем, щоб кудись її налити. Бо ризикувати я більше не буду, в мене і такі тут залишилося не так багацько. Ось так. Обидвами цими засобами я задоволена. Єдине, хотілося б фаду ще б спробувати використати на чому-небудь з коптільні. У мене найкраща перевірка – це е, причандали з коптільні, скажімо так. Якщо відмиває те, от е, мівою цією нано-антижир, я мила решітку учора, вона в нас переходна, взагалі-то решітка з духовки, але коли ми в коптільні щось коптимо таке, що треба на поличці коптити, поличка у мене всього одна, тому, щоб більше було можливості закоптити, я використовую ще й решітку з духовки, вона за розмірами підходить. І от учора я мила оцією е, решітку після копчення і не одноразового копчення. Справилось на ура. Я попшикала на решітку, потім просто губкою отак попротирала. Не брала ні щіточку ніяку, нічого. Просто пройшлася по решітці губкою. Сполоснула водою і все. От тепер я ж кажу, що мені би хотілося так фаду випробувати, а потім вже б можна було остаточно вирішувати. Ну, як вона справилася з пліткою, я ж кажу, що мені сподобалось дуже. А по ціні вигідніше фада, звісно, навіть двісті сім гривень літра, а це коштує сто вісімдесят гривень пів літри. Тобто виходить триста п'ятдесят літра. А тут двісті сім. Ну, якби різниця є. Сподіваюсь, відповіла на всі ваші запитання. Що фадою працювала без рукавичок і залишилась жива, що вчора ось оцим засобом, і як можете бачити, ручки нема ніде ні опіків, ніде нічого нема. Тому буду рада, якщо комусь ця інформація допоможе.